Як виконати заміну гальмівних колодок? Як завжди, перш за все вибираємо автомобіль в програмному забезпеченні ESItronic і знаходимо інструкцію по заміні гальмівних колодок. Уважно вивчаємо її. Це запорука якісної роботи. Для обслуговування гальмівних систем потрібний стандартний набір слюсарного інструменту. Звернемо увагу тільки на динамометричний ключ для встановлення визначених у інструкції крутних моментів. Для заміни гальмівних колодок спершу виконаємо демонтаж супорту. Отримати доступ до роботи із супортом можна лише через демонтаж колеса. Але ж разом з цим від маточини автоматично буде від'єднаний і гальмівний диск. Не завжди, бо деякі диски мають своє додаткове кріплення, як на цьому автомобілі. Демонтуємо супорт. Для цього викручуємо болти кріплення циліндру до направляючих. Знімаємо циліндр і підвішуємо його на гачок. Зважаємо на те, що при цьому гальмівний шланг був без навантажень. Наступний крок. Знімаємо гальмівні колодки. Прийшов час на демонтаж пластинчастих пружин. Дехто вважає, що ця пластина повертає гальмівну колодку на місце після гальмування. Це не так. Основна функція цієї пружини – втримувати гальмівну колодку у супорті задля гасіння її коливань під час руху. А значить, не буде стуку і грюку. Наступний крок. Демонтаж скоби супорта має за мету вирішення двох завдань. Перше – детальний аналіз стану скоби візуальним контролем. Друге – ретельне чищення та змащування. І перше, і друге можливо без демонтажу скоби, але якість виконання буде значно знижена. Чистота поверхонь елементів гальмівної системи є надійною запорукою якісної роботи гальм. Всі дефектні частини мають бути замінені. Знімаємо захисні манжети направляючих.
Знімаємо направляючі і витягуємо. Чистимо скобу, видаляємо весь бруд. Ганчіркою видаляємо залишки змазки. Все має бути чисте і без іржі. Змащувати елементи гальмівної системи потрібно тільки тим, що треба, там, де дозволене, і стільки, як вимагається. Все це знає Bosch. Як завжди, надійність кріплення обумовлена моментами затяжки кріплення, як і має бути. Встановлюємо скобу супорту на своє місце. Простий та надійний вихідний контроль. Просто прокрутити гальмівний диск та проконтролювати плавність обертання та відсутність підклинювання. Це підтвердження того, що скоба стала на місце, яке їй призначене. А отже, і всі інші елементи, які кріпляться до неї, будуть встановлені без проблем. Обов'язково всі елементи супорта мають бути ретельно проінспектовані з точки зору механічних пошкоджень та іржі. Захисна манжета поршня має надійно захищати направляючі від пилу, бруду, агресивних речовин, які завжди є на дорозі. Якщо деталі мають механічні дефекти, покриті іржею, або ж є бруд, який не видаляється, то такі деталі мають бути замінені на нові, які поставляє Bosch. Готуємо супорт до встановлення колодок. Відводимо гальмівний циліндр. Монтаж гальмівних колодок виконуємо у зворотному порядку. Пластинчасті пружини, потім гальмівні колодки на місце і тільки рукою, без допоміжних інструментів. Встановлюємо супорт на своє місце. Фіксуємо болтами.
Перевіряємо плавність переміщення супорту. Якщо рух плавний і без підклинювань, все зроблено добре. Для того, щоб гальмівні колодки після монтажу були підведені до диску, обов'язково натискаємо на педаль гальма 5-10 разів. Якісне виконання кожного кроку є запорукою успішного завершення процедури в цілому. Тож будемо уважні, бо воно того варте.